Фармадол таблетки від головного болю.
Дмитро Репетило – сапер танкового батальйону. Він народився в Кривому Розі. За фахом слюсар, за покликанням співак. А ще людина, яка завжди піднімала настрій усім навколо. Так про Дмитра говорять близькі.
Друзі його називали Репік, позивний у нього був Репа, Дімон, Бичеча. Ну, він був такий збитий у нас, смішненький.
Він співав з самого дитинства, у нього дуже талановита бабуся, любе весілля чи якесь мероприємство, чи то корпоратив мав шалений успіх, якщо там музика наш Дмитро. І ось мені здається, що десь в нього на якомусь рівні він мріяв про це, щоб бути не металургом, а саме співаком.
Тому у вісімнадцять років Дмитро приєднався до народного вокального ансамблю «Місячне сяйво». Проводив там усі вільні від роботи хвилини.
Широко відчинявся клас, не знаю там чим, але гучно, всі це чули, всі цьому раділи. Він забігав. Перше, що робив, це придумував мені якесь інше ім'я, інше по батькові, це його улюблена справа була. Ми всі хохотали. Наприклад, я Адольфівна, ви розумієте, да, таке пікантне по батькові, скажімо. А він казав на мене, як хочеш, і Марадольфовна, і Маракуївна.
За п'ятнадцять років нашої дружби я не пам'ятаю його без гітари. Він співав багато пісень, такі, які я запам'ятала, це «Люди як кораблі», «Лови момент», «Антитіла», «Ой, чи то кінь стоїть».
Нерідко Діма брав із собою на репетиції доньку Кіру.
Коли у Діми народилася донька, він став більш добріший, більш ніжний. Він повністю самого себе віддавав доньці.
У дві тисячі чотирнадцятому році Дмитро підписав контракт зі Збройними силами України. Проте був тільки на навчанні. А вже у дві тисячі двадцять другому твердо вирішив – він захищатиме Україну у найгарячіших точках. Дмитра Репетила зачислили сапером танкового батальйону. Майже півроку він воював у Харківській області. Далі був Схід – Кремінна, Сватове та Зарічне. І навіть на передовій Діма не полишав співів, підбадьорював побратимів.
На прохання хлопців військових волонтери знаходять йому гітару.
Привозять ту гітару. Ну і ось хлопці після ем, відкритого бою вони відпочивали, і він його запрошували, каже, по всій лінії там фронту він приходив.
У січні цього року Дмитру вдалося приїхати додому, побачитися з донькою та заспівати перед одномістянами. Діма обрав пісню, присвячену усім українським загиблим захисникам.
Ми довго співали, багато співали. Я вам ще більше того скажу. Я його знову змусила прийняти участь у конкурсі. Взяли дуже важку пісню для конкурсу. Я її відкладала весь рік. Я її боялася брати, бо вона траурна. Це пісня «Енея біля тополі». Але ж Дімочка мені сказав, що вона йому дуже подобається, ця пісня, що він також її співав хлопцям на позиціях під гітару. Нам дали перше місце.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Зараз рідні кажуть, Дмитру було страшно на фронті, проте завжди говорив, хто як не він.
Боявся смерті. У нього прямо таке якесь було відчуття. Давав мені накази, що я повинна зробити. Не дай Боже, з ним станеться біда. Прям приказував. Пісню заспівати, що я повинна там друзям сказати.
дев'ятнадцятого лютого в Донецькій області, поблизу селища Зарічне, Дмитро Репетило загинув разом із побратимами.
У них було завдання, вони мінували мост. Кажуть, що вони загинули всі від мінометного обстрілу.
Голос Дмитра Репетила продовжуватиме звучати під час виступів улюбленого вокального ансамблю. Наступні покоління слухатимуть записи та вчергове пишатимуться своїм захисником.
Він назавжди залишиться в нашому серці, назавжди залишиться пам'ять про нього в нашому класі. Там його костюми, там його гітара, там його мікрофон, там його серце. І у нас дуже багато пісень. І в кожній пісні звучить його голос.
Лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.